Ідея фотовиставки – показати період ротації бійців за останні три роки, зокрема, де вони проходять військову службу та ті об'єкти, що охороняють.
Це коли їх зустрічають родини, зустрічають рідні. Хотілося показати саме ті моменти, щоб коли ви будете теж проходити повз ці фотографії, хоча б на, на трішки спинити погляд і на трішки хоча б подивитися їм у вічі і трішки задуматися, тому що оте відчуття війни в людей воно притуплюється.
За словами Анни, найбільше вона запам'ятала, коли фотографувала втомлені очі бійців та їхні усмішки.
Для мене буде незалежність тоді, коли кожен цей військовий, кожен з батальйону, і так само як хлопці, які зараз на сході, будуть з перемогою вдома.
Це печаль, це радість, але фотографії світлі, тому що їх робила світла людина, яка вміє помічати те, що не помічають інші. І це такий ракурс, з якого ти бачиш, коли дівчинка обіймає тата. І в тебе просто на очах сльози, тому що ти сам згадуєш свого тата.
Кожна картинка щось залишає біля серця. Так просто пройти невозможно.
Олександр Логвиненко із власного досвіду знає, що переживають бійці на передовій.
Я горжусь за українських бійців, які в такий неспокійний час, в таких неспокійних містах, де на кожному крокі може обірватися твоє життя, незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Вони мають таке самовладання собою, мають настрій і виконують свої завдання з таким обличчям.
Завдяки таким подіям, я вважаю, і нація консолідується.
Світлини полтавської фотокореспондентки Анни Чапали покажуть у Києві на виставці «Моя армія. Бачити серцем». Лідія Риченко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.